Оце ви знаєте, колеги, що я замітив? Як молода матка, вона не розбирає, де класти яйця. От дивіться, от який розплод. Не буду я її сильно піднімати. Дивіться. От який розплод. О. Побачите. Щас я так. О. От який розплод. Он. Що я це хочу цим сказати? От свіжо відбудована рамка. Застрочена як з пулемёта вся. І йде вона по порядку, йде, йде, йде сюди. Це молода. Як уже матка по третьому року. От зараз я вже замічаю. От вона такі рамки обминає. Обминула, пішла сюди червить. Так що, бачите, преимущество в молодих матках дуже велике. О. Старатися надо, щоб були молоді матки на пасіки. А для цього треба виводити маток, так, Збишек? Самому, щоб у тебе були молоді матки. Бо як ти будеш надіятися, що ти там у когось випишеш. О, я не кажу, що вони там всі прямо такі, не такі, що вас задовольнять. Не всі. Може, у кого-то є і хороші матки. Ну, їх дуже мало. Так що виводимо самі. Вон, бачите, Збишек виводить, все, у нього производив, ви бачите, які сім'ї. Значить, я думаю, не святі горшки ліплять. Медведів в цирку учать на велосипедах, на роверах їздять. Так в цирки. Медведі в цирках на роверах їздять. Учать їх. Так що всі можуть виводити маток, усі. Так, все.